Ну, по-перше, мені сподобався ваш слоган «Наша зброя – робота». Да, він корелюється з тим, що сказав президент України Володимир Зеленський, що або ви воюєте, або ви працюєте. Тобто третього просто не існує, не дано. Я хочу нагадати, що сьогодні в мене буде зустріч з військовими, але хочу нагадати, що фінансове забезпечення для військових, воно відбувається завдяки податків саме тих, хто працює, тобто це не донорські гроші, ніхто не буде утримувати нашу армію, якщо ми самі не будемо утримувати нашу армію, наші Збройні Сили України. Тому, ну, я думаю, що такі новації, які будуть стимулювати розвитку як і бізнесу, як підприємництва, і залучення додаткових надходжень у вигляді податків до місцевого бюджету, до речі, бо треба підтримувати місцевий бюджет і взагалі до державного бюджету. Я трохи не розділяю там позиції з перевірками і ніколи не розділяв ці позиції. Взагалі вважаю, що якщо бізнес працює, то ані податкова, ані інша яка система не повинна втручатися в роботу бізнесу. Але це вже питання, яке ми будемо обговорювати, обговорюємо на парламенті, і ці питання ну, дійсно достатньо часто обговорюються, ну, принаймні зараз. Але я хотів би дізнатись, чим ви більш унікальніші, аніж, наприклад, та ж Дія, боже, як сказав, Дія Бориспіль, Дія Бізнес. Дія Бізнес, яка відкривається також, я так розумію, ви десь дотичні.
Ми співпрацюємо.
З точки зору, ну, я розумію, що колаборація може бути, да, і це нормальна історія. Але я кажу, що повинна бути унікальність, ну, принаймні, щоб той, хто зараз подивиться або пізніше подивиться цей відеоряд, він для себе зрозумів, що там, ну, Дія Бізнес, згадуйте, Дія Борис, Дія Бізнес — це там от про це, а центр зайнятості — це, ну, така історія, і я, перейшовши до центру зайнятості, зможу отримати такі-то, такі-то послуги, бо, ну, мікрогранти — це все дуже добре, але і держав, і місцеві органи повинні формувати в першу чергу умови для того, щоб мікро, маленький бізнес в місті Бориспіль, Бориспільському районі працював. Бо коли, наприклад, відбувається релокація, я на своєму там державному рівні комунікую з бізнес-середовищем, яке виїжджає з тимчасово окупованих територій, намагається переміститись. Я завжди кажу: дивіться, є цілий Бориспіль, Бориспільський район, там місто Переяслав, Яготин, ми там домовимось, давайте зробимо релокацію. Але вивчаючи оцю економічне середовище, вивчаючи саме наявність працездатних працівників, чомусь навіть такий середній бізнес, це там тисячі, 2000 Працівників він не вибирає, не обирає Бориспільський район, вони їдуть далі, на жаль, да. Я навіть знаю, відбулася релокація в Чернігівського району, для мене це було взагалі незрозуміло, Обухівський район, да, Київської області. Але я хотів би все ж таки, як депутат, який опікується Бориспільським районом, щоб от завдяки тим умовам, які ви створите, от всі колаборації, да, і коли я зможу комунікувати з великим бізнесом і робити релокацію, вони приходили в ту екосистему, казали: так, тут все комфортно, тут вистачає достатньо кваліфікованої робочої сили і так далі. Бо кредити бере бізнес, він повинен сплачувати податки у Бориспільському районі або в місті Бориспіль, а не так, як у нас досить часто бувають, при всій повазі до всього бізнесу, я сам з бізнесу був колись, вимивають гроші з області, з міста, і таким чином місто навпаки втрачає економічно, аніж набуває. Тому це теж дуже важливо. Такі про програми, ну, не загальні, да, а можливо якісь окремо виділені, які все ж таки стосуються питань внутрішньопереміщених осіб, питань соціалізації цих внутрішньопереміщених осіб. Ну, звісно, мене цікавить поки Бориспільський район і місто Бориспіль. Це от одна історія. А друга історія, коли ми зустрічаємося з роботодавцями, я зустрічався з роботодавцями, ну, вони кажуть про проблематики, чому вони не можуть зараз брати людей на роботу. Можливо, там є проблематики всередині у вас, ну, наприклад, да, вони всі скаржаться, що там, мовно кажучи, на прохідних заводу військкомат, центр комплектації ставить військового, і він там роздає всім повістки. Таким чином відбувається, що люди не приходять фізично на роботу. Да? Ми проводимо, до речі, я як представник комітету нацбезпеки, оборони, розвідки також працюємо в цьому питанні з сухопутними військами, але зараз війна, ми розуміємо, що це потрібно, ця історія. От в центрі, боже, центрі комплектації, в центрі зайнятості, тобто які є проблеми для того, от, окрім ВПО, які я хочу почути для ВПО, да, і все ж таки, можливо, якісь інші, бо ми зараз кажемо про красиву красиву історію, все начебто добре, я взагалі зрозумів, що війни немає, але хочеться почути якісь проблемні історії, які потрібно вирішити або допомогти вирішити все ж таки на рівні Верховної Ради або місцевих органів і районної адміністрації. Ну, це чесно і відверто, дивіться.
По активних програмах по ВПО. Ну, в презентації ви побачили 331 наша постанова. Ми сьогодні компенсуємо роботодавцям гроші, це 100% кошти служби зайнятості за працевлаштовану внутрішньо переміщену особу.
У нас там майже 800, ми вже працювали, 800 там, да, майже 800 ми працевлаштували вже там за півтори роки.
Да.
Але ми говоримо про офіційний ринок праці. Ми постійно зустрічаємося з ВПО на території наших центрів зайнятості, а також ми дуже плідно співпрацюємо з департаментом соціального захисту обласної державної адміністрації. І там є, ви знаєте, затверджені пункти тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. Так от ми в цьому році ми зустрілися в кожному пункті, тут я не пам'ятаю, там їх 60 або скільки, хто знає, може 60 або 62 таких пункти знаходяться на території Київської області. В кожному були спеціалісти центру зайнятості. А пропонувалися вакансії, пропонувалися наші постанови, там, де ми працевлаштовували виключно внутрішньо переміщених осіб. Результат: 4 працевлаштованих осіб.
Угу. А чому?
Ми потім подивились, по кількості було присутньо десь там 350 внутрішньо переміщених осіб було присутньо на наших заходах. І запропоновано більше 500 вакансій.
Угу.
І там десь до 10 осіб ми направили на суспільно корисні роботи. Тому ми продовжуємо працювати з внутрішньо переміщеними осіб. Тут, мабуть, знаєте, ситуація, що можна частіше виїжджати туди і пропонувати їм наші послуги.
Ще раз, на 500 вакансій з 350 було 4 працевлаштовано?
Да. 4 працюють.
Це були жінки чи чоловіки? В якому...
Це були жінки. Стосовно чоловіків, продовжую відповідати на ваше запитання. Стосовно чоловіків, ви ж бачите,
Я ж підводочку так. До речі, тут дивіться, всі теж не практично гендерного равенства немає.
дівчата, дівчата, дівчата просили.
Там у нас русі просто знизу з повістками стоять.
Ви знаєте, стосовно чоловіків, ви знаєте ту історію, ви вже коли запитували, навіть сказали відповідь, да, що є центр, як він там ще, комплектації, да, та соціальної підтримки, який навіть зараз при виході з центру зайнятості можна побачити представника, який буде видавати
Ні, ну дивіться, ми комплектація. Працювати і утворювати нашу економіку, нам не буде чим утримувати фінансове забезпечення наших Збройних сил України, сил безпеки і оборони. Тому, ну, це такі пов'язані історії, що з одного боку ми повинні все-таки відкривати робочі місця і економіку, а з іншого боку ця економіка повинна утримувати Збройні Сили України.
Павло, ну, є питання, користуючись нагодою, то давайте зразу і обговоримо цю історію внутрішньо переміщені особи, які прийшли, зареєструвалися там у нас, наприклад, в районі, так, через будь-яку
Я записав вже.
Чи довідку отримав.
можливість. Да, довідку отримали, але ми потім не знаємо, у нас немає жодного механізму потім відслідкувати, де ця внутрішньо переміщена особа. Якщо це ми кажемо чоловік призовного віку, який може там захищати і все інше, неважливо, чи там таке. Ми не знаємо, нема механізму, і він начебто мав з'явитися у нас із 1 березня, да, коли Передбачалося перереєстрацію внутрішньопереміщених провести. Знову це було скасовано рішення, і тепер оця і є розбіжність в цифрах. Тому що якщо ми говоримо про Бориспільський район, у нас там майже 38 тисяч внутрішньопереміщених осіб, де-факто, де вони знаходяться і де ці чоловіки, ми не знаємо. Може, вони за кордоном знаходяться, може, вони в котлі на Закарпатті. Ну, є питання.
Або в Києві.
Це реєстрація через
Або в Києві, чесно.
Так, питання
Це питання до того, що законодавцю де попрацювати через Дію.
дивіться, згідно діючого законодавства, я пам'ятаю, як півроку тому мене тут всі існуючі соціальні мережі разом з Залужним, до речі, рівняли в нуль. Будь-який чоловік, який переміщається з одного району в інший, зобов'язаний стати на облік. Це діюче законодавство, розумієте? Просто потрібно виконувати це діюче законодавство.
Ну, от створили центр, є дуже багато показників.
Дивіться, є різні підприємці. Дивіться, є різні підприємці. От я можу сказати, що є підприємці, які, наприклад, от у них є енергія, да, вони хочуть щось робити, але вони не знають, як робити.
Угу. Угу.
Тобто вони повинні або витратити якийсь час і шляхом якихось там помилок прийти до якогось рішення, або прийти сюди.
Угу.
Я знаю, що в Переяславі, до речі, багато проблем, що в Переяславі приходять люди навіть не з Переяслава, да, і вони просто виїздять далі, працюють.
Угу. Угу.
От в цьому проблема. Тобто ми повинні якось заземляти цих людей в тих містах, де є такі центри.
Угу.
Я розумію, що такий центр не буде працювати суто для Борисполя, повірте мені.
Угу.
Ну, тобто, Бориспіль взагалі сам по собі трохи, ну, чомусь транзитне місто. Я розумію, що це транзитне місто, зі сходу люди заїжджають сюди, як кажуть, видихнули і поїхали далі.
Угу.
Але треба створити умови, щоб він заїхав сюди, і тут, от дивись, центр працевлаштування, якісь соціальні умови, це місцева влада повинна робити, місто безпечне, це місцева влада повинна робити і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тоді люди будуть залишатися.
І ще один момент, який ви згадали про повістки і так далі, і про людину, яка, можливо, і тут роздає повістки, то я все ж таки не почула ні від представників влади, ні від інших учасників цієї зустрічі
Угу. Це така, ну да.
якогось запитання до вас, то як же це вирішити?
Дивіться, це, знаєте, така, ну, я розумію їх, бо вони ж, ну, їм може некоректно це казати.
Угу. Угу.
Давайте говорити, зараз війна, да, активна фаза війни. У нас не вистачає військових, і мобілізація постійно відбувається, треба поповнити резерви, да.
Угу.
У них є мобілізаційні ресурси, і вони повинні його виконувати як посадові особи.
Звичайно.
Да? Але я ж людина, яка піклується як про мобілізаційні питання, так і про економічні питання, да, з точки зору парламенту.
Угу. Угу. Угу.
Тому Ми шукаємо той баланс, да? І я можу сказати, що в комітеті, в якому зараз працюю, вже є якесь порозуміння з військовими, що не треба там всіх косою косіть, да?
Угу.
Тобто, ну, вже потрібно сегментувати навіть фахівців, бо якщо він нам айтішник, да, наприклад, я розумію, що айтішник – це людина, яка 100% буде відтворювати нашу економіку, бо що у нас була металургія зруйнована, на жаль, да, сільське господарство зупинено, да, там три компоненти взагалі в світі, там металургія, сільське господарство і IT, да, то я розумію, що таких людей точно не треба в кулеметники забирати або водії, їм краще створити умови тут, приземлити їх тут, і щоб вони працювали тут, щоб вони не були сировинним матеріалом для інших країн, розумієте?
Угу. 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 Угу.
А нам потрібно створити свої продукти і ці продукти далі продавати, щоб відтворити свою економіку.
Угу. Угу.
І є вже таке, є таке вже розуміння.
Угу.
Це довгий шлях.
Тобто можна чекати, що не прям найближчим часом, але ситуація зміниться і буде зміниться.
Вона вже змінюється, просто її не видно так в масштабах, да?
Угу.
Не видно, але вона де-факто змінюється. Да. Вже ми навіть, щоб ви розуміли, витягуємо інколи фахівців. От я знаю, що там для одного з заводу в тому ж Чернігові, там кабельний завод є, да, і у них технолог був в Збройних силах.
Угу. Угу. Угу.
Ми його витягнули, бо завод треба відновлювати.
Угу.
Да? А без технолога, дивіться, завод може бути без директора, але не може бути без технолога.
Це правда. Це правда.
І ми цього технолога витягнули, і, значить, завод відновився роботу. Щоправда, його, наскільки я знаю, що знову хотіли мобілізувати, але ми це питання якось тримаємо на контролі.
Угу.
Бо це ж, дивіться, завод – це економіка, робочі місця і сплата податків тому ж Чернігові.
Звичайно.
Да. Хоча їм пропонував релокацію в Бориспіль.
Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни дуже вдячний усім нашим партнерам, в тому числі ВПО Україна, що за допомогою народних депутатів, громадських діячів нам допомагають, нам надають всю допомогу, яка використовується виключно для потреб наших бійців.
Це першочергове завдання, друзі, тому сьогодні ми разом з ВПО України передали відповідний гуманітарний вантаж для реабілітації наших військових у центр інвалідів у Циблях, Бориспільський район. Так, ось така територія. Ну що, така цікава. Будиночки. Кажуть, приватна територія. Пан Роман, охоронець, не буде його знімати, каже, що приватна територія. Але мене не пускає, дивіться. Практично народному депутату ламав руки.
Наш рубіж, ми стали на рубіж. Будем бити ворога завзято. Україна, наша рідна мати, перемога буде наш девіз. Україна, наша рідна мати, перемога буде наш девіз. Повстаньмо, браття, до бою, браттю, 137-й батальйон. За землю нашу єбашим рашу, 137-й батальйон. Повстаньмо, браття, до бою, браттю, 137-й батальйон. За землю нашу єбашим рашу, 137-й батальйон. За Бориспіль і за Яготин, і за Переяслав будем бити, щоб було де нашим дітям жити, всі до бою підем як один, щоб було де нашим дітям жити, всі до бою підем як один. Повстаньмо, браття, до бою, браттю, 137-й батальйон. За землю нашу єбашим рашу, 137-й батальйон. Повстаньмо, браття, до бою, браттю, 137-й батальйон. За землю нашу єбашим рашу, 137-й батальйон.
І головне, що не можна швидко запам'ятовується. Називається «Самобутня пісня». І ви дуже
Ця людина написала це наш.
Я вам перекину. Давайте. Поставлю
137-й батальйон.